Щорічно тридцятого листопада світова спільнота відзначає Всесвітній день домашніх тварин. Будь то собака, кішка, екзотичні види птахів або риб, які живуть пліч-опліч з людиною, ці брати наші менші постійно потребують від нас підтримки, турботи та догляду. Натомість свої любов та відданість вони дарують людям. Домашній улюбленець часто замінює своєму господарю близьку людину, рятуючи від самотності та смутку, знімаючи стрес, а іноді й захищаючи від ворогів. Хто має вдома тварин, цього дня пригостіть їх зайвий раз смаколиками, а тим, хто не має таких друзів, пропонуємо звернутися до центрів тимчасової перетримки, які переповнені безпритульними тваринами, й обрати собі чотирилапого друга. Сьогодні в рубриці «Прихисти пухнастика» розповідаємо про цю чорненьку дівчинку та її пухнастих малят. Понад місяць тому прибилася до однієї з конюшень громади вагітна собака, яка народила аж дев'ятеро цуценят. Поки тимчасово про них піклуються і оберігають, однак утримувати їх ставатиме дедалі складніше. Тож, звісно, добрі люди мріють прилаштувати кожного з чотирилапих у свої родини. Придивіться до цих хвостиків, можливо, в одному з них знайдете справжнього друга.
Да, ось такий вигляд мають домашні кішки, яких просто принесли, викинули, залишили, навіть не попрощалися.
Родинна історія цієї триколірної дівчинки почалася з вулиці Гірників, коли вона, не покидаючи кришку одного з каналізаційних люків, сиділа на ній весь час. Півтора роки тому небайдужі містяни принесли її на стерилізацію до волонтерів. Після цієї процедури вже в центрі тимчасової перетримки серед інших безпритульних її обрали і забрали додому. За деякий час повернули. Пухнаста, звикши до родини і м'яких домашніх подушок, тепер сидить у клітці центру тимчасової перетримки у розгубленому стані. Волонтери у розпачі, адже центр перетримки не є притулком, і якщо кицюню не прилаштують, на неї знову чекає вуличне життя. Пухнаста розумна, лагідна і привчена до лотка. Притиснуте вушко – це її анатомічна особливість. Є кілька радісних новин. Порадіємо за цих двох руденьких цуценят й одного чорно-білого. Малеча вже в родинах. Саме їх із дорослою собакою невідомий дідусь виніс у коробці на смітник, про що ми розповідали минулих випусків інформаційної програми. Їхній ж чорненький братик, руденька сестричка та матуся ще й досі у пошуках своїх господарів. Господарі ж цієї дівчинки, яка під час сильної грози з пораненою лапкою забігла до одного з гаражів в районі приватної забудови Піддубне, знайшлися й повернули свою улюбленицю додому. Центри тимчасової перетримки горішніх плавнів завжди потребують вашої допомоги копійкою, кормом, препаратами ветеринарної медицини та й просто додатковими руками. Охочим долучитися до доброї справи звертатися за вказаними номерами телефонів.
Горішні Плавні – місто щирих людей і добрих справ.